Триває інформаційний день. Вітаємо усіх наших глядачів. Починаємо з новин. У Януковича конфіскували півтора мільярда доларів. Про це повідомляє ер ен бе о. Суд останньої інстанції дозволив конфіскацію заарештованих півтора мільярда доларів, які належали оточенню екс-президента Віктора Януковича. Про це повідомили в прес-службі ер ен бе о. Згідно з рішенням суду останньої інстанції, заарештовані кошти Януковича і команди півтора мільярда мають бути перераховані до держбюджету, повідомляє ер ен бе о. І щойно до, до Ощадбанку з цією ухвалою їздили генпрокурор Юрій Луценко та секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Вони повідомили про це керівництво Ощадбанку і поїхали доповідати про це президенту. Власне, дуже будемо сподіватися, що найближчим часом цих півтора мільярда доларів буде перераховано до державного бюджету. Власне, з цього і почнемо. Куди би варто було б спрямувати ці кошти? І ще згадаю, напевне, заяву кількаденної давнини, заяву керівника Нацполіції про те, що поліції терміново потрібно чотири мільярди гривень, тому що вони вже практично бракує набоїв. Наталія Воронкова, голова громадської організації «Волонтерська сотня Доброволя» у нас в гостях. Пані Наталю, здравствуйте.
Доброго дня.
Півтора мільярди доларів – чималенька сума. Якщо вона буде перерахована в держбюджет, на вашу думку, куди б варто було спрямувати ці кошти?
Ой, на мою думку, в першу чергу, напевно, по допомозі і по відновленню тих територій, які були окуповані і які зараз ще не, якраз не відновлюються, якраз там, де, ви знаєте, що це моя біль така душевна велика, коли в нас деякі держслужбовці звітують, що вони щось відновлюють, а я приїжджаю, бачу зовсім іншу картину, там, де живуть наші люди і похилого віку, і там, де живуть і діти, на відновлення дитбудинків. Ну, я би ці півтора мільярда точно знала, куди віддати. Ну і, звичайно, ще є, потребують деякі підрозділи допомоги хлопців на передовій, звичайно, туди би, ну і, звичайно, медичні заклади. Ті, які знаходяться отут, я би говорила би, напевно, не тільки про зону АТО, а й говорила би про невеличкі куточки, районні містечки, там, де ці заклади медичні треба відновлювати.
На вашу думку, власне, кому зараз найбільше ці кошти потрібні? Більше військовим чи більше переселенцям і чи тим, хто мешкає на прифронтових територіях? Першочергова потреба.
Ой, дуже важко сказати. Напевно, все-таки я би трошки віддала перевагу медичній сфері, але тут би от якраз я би об'єднала і постраждалих внаслідок конфлікту, і просто місцевих мешканців, тому що в нас це, на жаль, не фінансується. Найбільша моя, наприклад, біль на даний момент, те, що хлопці, ті, які вже звільнилися з лав Зе Се У, вони вже не є, не відносяться до Збройних сил України, вони є дембілями, як так названими, вони звертаються до звичайних лікарень громадського типу, так, і де їм деколи, ну не то, що відмовляють, але вони вимушені дуже багато всього купувати за свої кошти. І так само дуже багато в прифронтовій зоні просто людей, ті, які звертаються і їм кажуть, ну, от, наприклад, там Одна з таких останніх, те, що жалілися нам люди, те, що дитина чотирирічна була отруєні, і вони пролежали в прифронтовій лікарні, і вони витратили за чотири дня дві тисячі гривень. Ну це для них, повірте, великі-великі кошти. Ну, але наразі дитину треба було рятувати, і просто всі рахунки віддавали їм з лікарні. Звичайно, ми намагаємося втручуватися, звичайно, ми намагаємося якось допомагати, але ну, не всі знають наші телефони, там, не всі знають, куди звернутися і як вибити свої якісь права. Поки що не працює, на жаль, система доступних ліків, хоча вона анонсована, але не працює.
Не працює? МОЗ звітує, що наче працює.
Люди, люди отримують, але не відшкодовують. Зараз почали жалітися аптеки, те, що їм не відшкодовують ці кошти. І так, поки що, поки що не відшкодовує, бо вони почали жалітися.
Держава не відшкодовує аптекам, які працюють.
І тому це є великою проблемою, тому що ви розумієте, що вони ще місяць-два потерплять, а далі вони просто перестануть брати участь у цій програмі. От і все.
Буквально за кілька хвилин чи десятки хвилин ми будемо транслювати наживо вручення Держприкордонслужбі засобів військової радіозв'язку від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Я знаю, що засоби радіозв'язку потрібні і на передовій, в тому числі нашим хлопцям. Наскільки взагалі зараз, якщо говорити суто про передову, закриті першочергові потреби військовослужбовців і де дірки?
<laughs> Дуже забагато дірок, ну, напевно, про які можна говорити. Це і знову-таки і деякі є проблеми в медицині, і є проблеми е, у військовому постачанні якогось обладнання, наприклад, так, для хлопців. Наразі це як можуть бути і бюрократичні проблеми, коли ми знову говоримо вже який третій чи четвертий рік, я вже збилася з рахунку про людський фактор, так, коли люди не виконують, оце середня ланка, вона просто валиться і вона не виконує свої зобов'язання, або лінується виконувати, або губляться папери, ну це вже нормальна ситуація.
А за три роки ця середня ланка якось не була вичищена, реорганізована?
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ну зовсім жаліються знову ж таки політика кадрів. Е, дуже не вистачає молодих кадрів. У нас є такі невеличкі просування, невеличкі плюси у вигляді, коли я бачу, що бойові командири, які ж були там командирами рот ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, так, я знала хлопців, вони зараз доросли до замкомбатів, до комбатів, до командирів батальйонів. І це вже є великий ріст, або деякі там командири батальйонів чи замкомандири батальйонів доросли до комбригів. І це дійсно класно, тому що це якраз бойові офіцери, ті, які знають толк у війні, вже вони, вони мають досвід цієї, от іменно цієї війни. І вони можуть якраз, ну скажімо так, впливати на процеси якраз фахово. А щодо е, постачання, дуже багато є замовлень. Ну, починаючи, е, знаєте, в нас в військовій ланці не працює саме головне одна проблема. Це, е, знаєте, як повинна заходити нова бригада, так, на позиції. Спочатку повинна заходити служба тилу, ну, разом з, зі штабом, з командиром. Вони повинні всі облаштовувати все, чого mm-hmm.
Дивитися, що потребує.
потребує, а потім повинна заходити бригада. А в нас весь час одна і та сама проблема. Знову зайшла на позиції нова бригада, знову дзвінки. Наталя, а нам треба кипятильники, а нам треба цукор. Я кажу, чекайте, а де служба тилу? Чому вона не працює знову? І знову наганяй, і знову ми В, в такому порядку, або там медики навіть кудись виїхали, так, і знову таки так є проблеми, що треба, вони щось не взяли, щось не, щось, щось не дали їм, не завжди вони винуваті, а завжди буває, що хтось не, не дав їм, а ми вам вишлемо. Ну це вишлемо можна чекати дуже довго.
Пані Наталія, наскільки ця е, інформація оперативно доводиться до керівництва Міністерства оборони і скільки начальників тилу вже змінено за три роки війни?
Ні, небагато змінено. Я намагаюся якраз, ну, моя праця якраз пов'язана з тим, що я якраз не жаліюся на гору. Я якраз е, до замміністра ходжу і говорю тільки про ті проблеми, там, де я не можу вже щось вирішити. Там, ну, про якісь такі е, речі, коли, ну, я не знаю, куди звернутися, або мені треба дійсно його тиск. Ну, наприклад, коли в нас були проблеми з, з паливним е, мастилом, так, і коли я звернулася, щоб зробили експертизу, а вони її зробили не, неза, не незалежну в двох місцях, а зробили у постачальника, а це невірно, тому що постачальник, звичайно, написав те, що все у межах допустимих норм, то, звичайно, тоді я йду і говорю, така-така є проблема. Або коли мені треба там повпливати на кетч, або, ну, на якісь такі дуже великі структури, до яких там я не зовсім маю відношення, або там треба якісь танкові запчастини. Ні, деколи ми самі вмудряємося діставати їх, але ну, буває, що треба когось, щоб замміністра подзвонив, зробив один дзвінок, і воно скоріше виросте. Я намагаюся зі службою тилу співпрацювати сама. Вони, от якраз очільники, ті, які тут сидять в Києві, вони більш-менш адекватні і вони якраз готові реагувати. Вони кажуть, давай інформацію. Знову ж таки, кажу, середня ланка. От середня ланка зараз десь валиться. От я тільки, я тільки вчора вранці повернулася якраз з зони АТО і знову таки привезла якийсь е, перелік питань, ті, які в мене є до служби тилу, е, до служби тилу, але це не зовсім, е, наприклад, в мене є зараз питання дуже багато до постачальників. Знову таки проблема постачальників, наприклад, продуктів харчування.
До постачальників чого?
Так, наприклад, ми беремо хліб. Якщо е, бригада стоїть, ну, от у нас є така, я не буду зараз називати постачальника, я маю надію, що вони відреагують самі, але якщо бригада стоїть, ну, наприклад, починаючи там Луганська область, бригада стоїть там в районі Бахмута, і бригада стоїть там, наприклад, в районі Волновахи, їм чомусь хліб, банально хліб, підвозять з Запоріжжя. Або Запорізької, там, ну, Запоріжжя, Запорізька область. В мене питання, от, і я про це.
А що, в Донецькій області, Луганській не виробляють хліб?
В мене питання, чому? Вас не задовольняє якість? Я думаю, що в Луганській області у всій можна знайти і оптимізувати так, а не нараховувати якийсь рахунок. Ну, в мене виникає завжди питання про домовленості, але це не саме головне про домовленості. Ви розумієте, що якщо його возили зимою з Запорізької області, то який він приїжджав? Перемерзлий. А те, що я бачила того літа, коли привозили знову таки хліб з Запорізької області влітку, то хліб, коли він їде, він їде в мішках, він пріє на сонці, потім він, його складають в тінь хлопці, і за день-два він покривається такою зеленою плівкою плісені.
Це я бачила особисто на очі. І я розумію, що зараз знову буде та сама проблема. Крім того, в мене є питання до цієї фірми, яка постачальником є щодо продуктів харчування, таких як морква, картопля, ті, які вони просто поставляють гнилі. І коли начпрод є таким сумлінним робітником, а в цих от декількох підрозділах вони є сумлінними, вони відмовляються, вони, знаєте, як спеціально ніби катують, вони кажуть, окей, ти відмовився, ми тобі повернемо через два-три дні картоплю. А годувати хлопців треба за цей час.
От, власне, чи досліджували ви оці от схеми, припустимо, чому е, запорізькі компанії возять хліб і до кого ці схеми ведуть? Про це ми поговоримо буквально за кілька хвилин. Невеличка рекламна пауза, залишайтеся з нами. Триває інформаційний день, зупинилася на тому, що окремі компанії умудряються возити з іншої області бійцям продукцію. І от дуже цікаве питання, пані Наталю, знаю, що ви скрупульозно цим працюєте. Досліджували оці от ланцюжки, куди вони ведуть і хто має інтерес в цьому?
Ну, в першу чергу, деколи в цьому замішані і зампотила якихось бригад, але ну, мені це важко дуже довести. Єдине, що я можу просто повпливати, це я завжди розмовляю всіми зампотилами, з начпродами, я їм завжди кажу, ви повинні розуміти, ви лице Міністерства оборони. Коли ви йдете в магазин і купуєте продукти для своєї сім'ї, ви вибираєте якісні продукти? Так. От, будь ласка, я хочу, щоб наші хлопці теж отримували якісні. Ви лице Міністерства оборони, ви платите гроші, тому будьте такі ласкаві відмовлятися від неякісної продукції. Це відповідальність якраз зампотилів і начпродів, і вони повинні це розуміти. От коли вони до них це доносиш, ну після того дуже рідко, коли я бачу ще повтори такі. Єдине, що от, ну, вони кажуть, що нам робити, якщо, наприклад, ну, з морквою банальна ситуація, але була, коли вони відмовилися від такої поганої гнилої моркви, їм постачальник сказав, окей, не хочете погану моркву, будь ласка, ми вам пришлемо, і прийшла в трьохлітрових банках закручену. Але вона має присмак недобрий. І, вибачте, в нас зараз такі погодні умови, що вона повинна бути, в нас зараз весна, в нас не зима, щоб морква не росла. Ну, в мене велике питання до цього. Так само, ну, дуже багато є і проблем трохи з постачанням одягу, причому, знову-таки, отут можу звинуватити і зампотилів в тому числі, тому що, наприклад, це ж банальна зовсім річ, коли е, треба замовляти, ну, наприклад, футболка, так, і е, те, що ближче до тіла, воно йде одного розміру. А якщо це верхній одяг, то це повинно йти на розмір більший. І це розумний зампотила, він повинен це розуміти, а не замовляти все одного розміру. В мене дзвонять з бригади, кажуть, нам все прийшло одного розміру. Ми не можемо це на себе натягнути. Ну, були такі ситуації. Звичайно, ми це... І зимою та проблема, яку ми бачили, яку ми знали, це... Ну, це моя особиста думка, так, я її нікому не нав'язую, але те, що я бачила, мені болить, так? Е, І так само я говорила з медиками, це медиків деяка думка, що ми напрасно відмовилися від валянків і від звичайних тулупів, тому що для стояння на блокпостів тулупи і валянки це якраз було, ну, най, найкраще, а особливо від валянок, тому що от те, що я робила цією зимою, ми об'являли збір коштів і ми купували валянки, тому що якраз я коли приїхала, були такі най, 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 найстрашніші морози. Перше запитала хлопців, що вам привезти, вони кажуть, валянки, бо дуже холодно. Ну, термогрілки, це я мовчу, що ми весь фронт майже забезпечили цими термогрілками, бо це був дуже великий збір завдяки Дані Яровій. Ми разом зібрали дуже-дуже велику суму і закупили грілок, напевно, майже на фронт. Я розумію, що це не тільки ми робили, що й інші волонтери ці робили. І везли, везли, везли. Тому що я своїми очима бачила, як хлопці виїхали з позиції, він каже, я не відчуваю рук. Я кажу, знімай перчатки, ми подивилися на перчатки, вроді руки нормальні відійшли. Він каже, я і ніг не відчуваю. Знімає берці, а в нього один палець вже на нозі чорний. І він був відправлений на ампутацію цього пальця. Я це бачила своїми очима. Тому для наших широт валянки, на жаль, треба було би, ну, мені здається, що треба було повернути.
Ви донесли цю інформацію до Міністерства оборони і чи, от, припустимо, це вже буде включено в держзамовлення валянки і тулупи в наступного року?
Звичайно. Ну, на жаль, я можу тільки доносити інформацію, а вирішується це все там на горі. І я говорила, що так, ну, найбільша ситуація. Я думаю, ви знаєте, на жаль, Міністерство оборони ще не навчилося працювати заздалегідь і наперед планувати. Це поки рак не свисне, на жаль, це до нас. І я думаю, що ми почнемо говорити про зимове повторно, ну, не раніше, напевно, осені.
Коли перш, перший мороз вдарить?
Ну, я, я маю надію, що осінню я почну піднімати ці питання, ну, на, напевно, в серпні, не, з вересні, я маю надію, що ми трошки наперед спрацюємо.
За три роки війни от оці от технічні, технологічні, людські е, потреби і проблеми, вони якось відійшли в минуле, якщо брати за сто відсотків, скільки вже в минуле відійшло, а скільки залишилось? Вдалося подолати, от, переламати тенденцію негативну?
Якщо брати, напевно, от дійсно забезпечення, то, напевно, ну, процентів я би дала шістдесят-сімдесят відійшли би проблем. Ну, мені так здається. Щодо, ну, просто якихось таких специфічних речей дуже, які, ну, дуже мало закуповуються, або вони якось невірно розподіляються. А от якщо насчет людського фактору, тут би я сказала, що п'ятдесят на п'ятдесят, напевно, а може ще і сорок на шістдесят, і не в якісну сторону. На жаль, поки що залишається дуже багато проблем на місцях, і, і ви знаєте, є такі самодури, вони залишаються, і дуже багато нефахових людей, на жаль, і дуже багато людей на контракт ідуть, тому що вони не знають, куди піти. І мені дуже боляче дивитися бригади, до яких я, наприклад, дуже, ну, тепло відношуся, але коли мені зараз, ну, я тільки повернулася з фронту, так, і коли мені кажуть, що одна з бригад, та, яка стоїть на передовій, тільки нещодавно зайшла, в день було на перших, перші два тижні по двадцять аватарів, З цієї бригади, бо приходило нам на медичне освідчення, ну це аут просто. Для мене це аут просто. Тим більше мені не подобається, от як працює служба тилу, ну це ж скоріше до кетч, це щодо умов перебування. Нас чомусь не дивляться, в яких умовах перебування відбуваються там наші жінки. Деколи принциповість чоловіків на передовій, ну, я би, чесно, я би, напевно, якось наказувала за, за таку, коли мені дівчата, медики жаліються, що хлопці, коли ми приймаємо душ, вони не хочуть виходити, вони кажуть, дівчата, ви ж знали, куди ви йшли. Ну, це проблема замполіта бригади, бо він не виховує свій... Я зробила зауваження, я маю надію, що я наступного разу приїду, що я не побачу такого. Е, так само, як, вибачте, чому я повинна приїхати на є Т П У, є К П, так, ну, поряд знаходяться. Я приїжджаю, дівчата зі строєвого підрозділу, так, і там медики живуть в умовах. Ну, от, вибачте, якщо б в нас тут в залі стояли зараз тазики, і з, е, з потолка нам капало просто, текло. Причому на вулиці вже сухо, щоб ви розуміли, на вулиці дощ не йде вже два дні, а це все тече, тому що була невідремонтована криша. Як можна взагалі зампотилу приймати це приміщення і селити туди людей, якщо ви бачите, що не відремонтована криша? Як ви тільки побачили, чому я повинна вночі їхати, з кимось сваритися? Ми повинні викликати машину, переселяти дівчат в інше місце. Ну, це був такий, в мене буквально два дні назад був такий аврал нічний.
Пані Наталію, якщо говорити взагалі про людський ресурс, коли розмовляєш з армійцями, особливо з, там, з керівництвом Збройних сил, то звичайно, що вони відкидають проблему, що дуже багато хлопців, які пішли останнім часом на контракт, пішли за гроші і навіть не розуміли, куди вони йдуть. І з цими хлопцями дуже велика проблема на передовій, коли там їдеш, і насправді ті, ті хто вже обстріляний, не знають, що з цими умовно дітьми робити. Наскільки це велика зараз проблема? І це проблема військкоматів, які беруть всіх підряд, хто приходить, чи це проблема зам, вірніше, цих замполітів, які не працюють з особовим складом?
Це двостороння проблема. Це проблема і військкоматів, і в другу чергу це проблема і замполітів, звичайно. Але в першу чергу військкоматів, які просто для галочки виконують план. Цей план такий в такому обсязі нікому не потрібен. Так, так само, як коли хлопці мобілізувалися, їх там не перевіряли на захворювання, вони йшли всі скопом, і в нас е, загалом відправлені люди з фронту е, на лікування, просто звичайне лікування, без поранень, було перевищувало, е, ніж бойові поранення. Вибачте, наші, наші цей двіж був потрібен, потрібен, я не розумію. Так само і зараз наші, я не розумію, постачати неякісних, ну, спеціалістів, це не спеціалісти ще. Тим більше ще є проблема, напевно, до учбових частин, до полігонів, там, де вони навчаються. Це, на жаль, теж робиться не зовсім якісно. Я зараз, ну, зараз не буду називати е, військову частину, полігон, на який я дуже хочу приїхати, на два я хочу дуже приїхати з перевіркою, тому що зараз декілька волонтерів якраз пішли служити. Вони підписали контракт, і вони зараз дзвонять і кажуть: аврал, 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 будь ласочка, приїдь, будь ласка, перевір, там проблеми, там нас не лікують, там в іншому нас не навчають. А, а ти розумієш, хто в нас тут залишається навчатись тактичній медицині? От там хто був самий найгірший, хто не хотів нікуди йти, він залишається навчати. Нащо таке? А самих найкращих ми відправляємо на фронт. Так хто ж буде навчати гарно тоді людей? Треба залучати спеціалістів. Ну, звичайно, оце в нас не налагоджено, на жаль. І от е, умови перебування деколи е, щодо санітарних умов перебування теж є дуже великі проблеми. У нас поки що про солдата, про бійця не думають. От нема такого, як в першу чергу думати про бійця.
Про нього думають або рідні, або волонтери, як і на початку війни.
Так, на жаль.
Три крапки.
Ну, або він повинен думати сам. Це теж дуже важливо, коли хлопці розуміють, що їм ніхто не допоможе, коли вони запитують просто: Наташа, прийшли нам то-то, то-то, ми самі це зробимо. Супер! Я таких хлопців обожнюю.
Три крапки, невеличка рекламна пауза. Це ми поговорили про Збройні сили. Зараз поговоримо про фронтову територію і про мирних громадян. Нагадую, що нещодавно ер ен бе о ухвалило рішення, згідно з яким російський сигнал російських медіа буде глушитися на прифронтових територіях. Власне, як це буде відбуватися, спробуємо розпитати у нашої, нашу гостю. Будьте з нами. Триває інформаційний день. Говоримо про, поговорили про армію, зараз будемо говорити про прифронтові території. У Раді нацбезпеки та оборони України повідомили, що наразі вдалося розробити покроковий проєкт, який дозволить заблокувати роботу російських та сепаратистських теле- та радіомовників на території антитерористичної операції. Про це е, повідомляють в прес-службі ер ен бе о. І, власне, сказали, що найближчим часом почнуть це робити. Е, по-перше, ми, напевне, упустимо питання, чому це робиться на третьому році війни, але давайте от ви уявляєте, пані Наталю, як це буде робитися?
Ні. Я, я не уявляю, як це буде вибірково глушитися сигнал, якщо ми не, ну, досі там не зовсім, не, не завжди спроможні приглушити, скажімо так, по військовим справам дещо, то я не можу тоді зрозуміти, як ми будемо телебачення російське глушити. Ну, але, будь ласка, звичайно, ми всі будемо раді, якщо це буде. Можливо, це якесь наше нове секретне <laughs> зброя.
Дай Бог, дай Бог. Е, на вашу думку, наскільки це потрібно було робити ще вчора і який воно ефект дасть?
Ну, звичайно, це потрібно було робити ще з чотирнадцятого року, тому що, на жаль, ті люди, ну, знаєте, коли ти заходиш в хату, ну, допомагати, і ти чуєш там «русский мір», іде з телебачення повним ходом, то ти розумієш, що в голові цієї людини такий самий «русский мір». І що, ну, тут, в принципі, абсолютно нема про що говорити з людиною і навіть там прививати або повертати її лицем до України, ну, навіть нема про що, то зразу якось зменшується. Тому що дуже багато пропаганди несеться. Це, пам'ятаєте, ще, якщо я пам'ятаю, в п'ятнадцятому році хтось з журналістів каже, я подивився Кісільова від початку до кінця, і мені хотілося різати і вбивати всіх бандерівців, з яких одна моя жінка, а другий мій син. Каже, пробачте мене, люди, бо ви це дивитеся кожен день.
Ну, це дійсно так, тому що там йде, ну, ми повинні розуміти, що там не тільки просто йде пропаганда, там йде і технології, ті, які не повинні застосовуватися до мирних мешканців, на жаль, але вони застосовуються, і там дійсно це вся йде пропаганда.
Але тим не менше, все-таки переламуються тенденції, якщо от їхати в такі міста, як Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, які от на початку війни там казали вісімдесят відсотків прихильників руського міра, а мені кажуть, що ми переходимо оперативно на трансляцію вручення Держприкордонслужби засобів військового радіозв'язку від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Перейдемо, подивимося, потім повернемося до інформаційного дня.